Півсотні правоохоронців Закарпаття вирушили на схід України. Рідні відпускати бояться та розуміють обов'язок.
Тяжко на серці, а взагалі, ну, на святе діло. Хто має їхати? Тільки професіонали мають їхати в основному.
Це мій брат, рідний брат. Я рада, що він йде захищати честь України і міліції, але тяжко, дуже тяжко.
Головний міліціонер області Сергій Шаранич зазначив, окрім нинішніх півсотні добровольців, є ще тисяча охочих вирушити на схід правоохоронців. Товариші на прощання дарують кожному солдату оберіг та натільний хрестик.
Єдина сопротивния даруя.
Підтримати службовців прийшли і діти. Маленький Ілля зі Слов'янська живе в Ужгороді два тижні. Разом з друзями дарує міліціонерам зворушливі малюнки.
Пытались сделать так, чтобы это было э, лучше всего, лучшие рисунки, чтобы они э, им м, зап- запомнились надолго.
Ми в таборі малювали малюнки з прапорами України, як іде війна, як ідуть солдати з перемогою наші. Ми писали листи, щоб наші солдати верталися живі, здорові, з перемогою, щоб їх Бог, Бог беріг.
Усім необхідним, кажуть бійці, забезпечили волонтери.
Озброєнням хорошим, бронежилетами, касками. Отак добре забезпечені.
Відправляючись у зону бойових дій, чоловіки вірять у краще.
Ну, ми гордимося тим, що ми йдемо захищати, боронити батьківщину. Все хорошо.
Їдемо своїх поміняти, далі приїдуть, нас поміняють, всі вернемося, не переживайте. Все буде добре.
З бойовим нормальним настроєм. Їдемо і вернемося. Обов'язково.
Очолив зведений загін полковник Олександр Гебаш.